І так, у нас є картки дійсно різних форматів, але це правило непорушне. Ми завжди ставимо тему, без теми не малюємо. Друге правило, ми йдемо через я, через я послання, я змінитись, я зрозуміти, я усвідомити. І третє, якщо ви працюєте з людьми, так, або просто, от у мене дуже багато і йога, йогою хто займається, дуже багато жіночих кіл проводять, просто людей, які збираються на жіночі чаювання і купують метафоричні картки з ціллю провести приємний вечір. Інколи таке буває, це про це ми далі проговоримо теж. То тут дуже важливо, цю картку тільки ми можемо трактувати, тільки власник картки може сказати, що вона про його запит. Всі інші, навіть ви як терапевт, ви не можете трактувати дану картку, тому що для одного це буде одна, так, як же ж його, щоб воно фокусувалося, ось так. Для когось одного це буде одна ситуація, для когось це безмежне джерело енергії, а для когось бігати як білка в колесі. І я і ту, і ту тему чула. І для кожного буде п'ять чоловік сидіти в кімнаті, п'ять трактувань буде в контексті їхніх запитів абсолютно різних. Для когось ця карта може взагалі на стосунки випасти, і в когось для повторювання сценарії буде. І зараз я це нібито трактую, так? Але насправді оце, що я кажу, це буде вам казати ваш клієнт. Або ви таким чином будете працювати з вашою картою. Якщо ви бажаєте попрацювати з картами самостійно і потім підете там до чоловіка, до подруги, слухай, що ти тут бачиш? Ну от скажи мені, от про мою ситуацію розкажи мені. Я знаю просто про, тар, про колоду процвітання часто кажуть, що вона працює як таро. Але знову ж таки, тільки власник може зрозуміти відповідь, яка зашита в цих картках. Ніяк інакше просто не буває. І якщо вам буде потраплятись якийсь психотерапевт, який скаже, ой, знаєш, а чи не схоже це на білку, яка бігає в колесі? Все, тікайте від нього, тому що ну, так не буває. Да? Звісно, якщо ви сидите десь з подругою на кухні і вона, ну, сто відсотків, ну от не буває. Навіть коли я проводжу жіночі ретрити або жіночі кола, особливо коли на природі всі, ой, а знаєш, у тебе там білка, оце прямо про мене і відбувається, і та-та-та-та-та-та-та-та. І я всіх кажу, дівчата, зупиняємося. Зараз трактує вона там Марина, Іванка або хтось інший, тому що тільки власник побачить це значення. І зараз я кажу банальні нібито речі, але повірте, наскільки люди не можуть втримати язик за зубами і не прокоментувати карту іншого. Вони не можуть, вони можуть сидіти, посміхатися, не бачити, що у них відбувається. Ой, ні, ця карта не про мене, да? Про це зараз теж скажу. Ця карта якось не про мене, я її взагалі не чую, не бачу, ну якась вона мені не подобається. Ні, це не про мою ситуацію. Да? Зате я знаю, що у сусідки, от у неї точно моя карта, або не моя, але вона точно про її ситуацію. От бачите, от у неї точно про її ситуацію. І тоді, <laughs> тоді тут потрібно зупинитися і проаналізувати. Тепер, Я сказала про те, що нам може випасти карта, яка нам не подобається. Ну, вона взагалі не про мою ситуацію. Ну, як оця картка може, в мене все в житті там ідеально, вона ніяк не може бути про моє життя, і мені все зрозуміло. Тут якась білка, тут якась жінка, щось сидить там за комп'ютером, щось вона робить. І в таку мить можна запитати, а що найбільше на цій карті не про тебе? А що ти тут просто бачиш? Опиши її. А як зараз в твоєму житті? От якщо це не про тебе, то як зараз у тебе відбувається ця ситуація? І от коли ви дивитесь, мені просто, я настільки люблю метафоричні картки, і о, те, що породжує наша підсвідомість, це настільки потужно і шедеврально, що людина просто починає потім сміятись, тому що якщо це не про мене, то що про мене? Інколи людині легше йти від того, що не про неї, тому що Тому що наш соціум навчив нас думати не про себе. Ми знаємо, що відбувається у сусіда по карті, але не те, що відбувається на своїй карті. І карти це теж показують, це теж підсвітлюють і класно повертають до себе. Тому ну, це просто фантастичний метод. Його не любити неможливо. І кожен може знайти картки на той смак, який дійсно йому відповідає. Я, до речі, одну із колод взагалі захотіла зробити з позолотою, тому що для мене це дійсно золота найуніверсальніша колода, яка працює з чоловіками, з жінками, з дорослими. На, мабуть, будь-які запити, адже слово процвітання – це взагалі про наповненість життя, да, це про барви життя, про повернути радість життя. І про, а радість життя вона можлива тільки коли у нас задоволені всі потреби, коли ми вже вийшли на певні рівні своєї піраміди розвитку, і це надзвичайно класно, тому, тому ось є ось так, але знову ж таки це не реклама, сьогодні у нас про метафоричні картки. І якщо ви ніколи не працювали з метафоричними картками, пам'ятайте, що в будь-яких колодах, моїх, не моїх, байдуже, так, є колоди, які взагалі не йдуть з поясненнями, з інструкціями, але в більшості колод у вас завжди є якісь інструкції. Давайте я ось витрушу. Вони тонші, товщі, різного гатунку, книжечками, картками, які вас навчать користуватись даною колодою і дадуть вам ось цей алгоритм. Витягніть карту один і поміркуйте на це, на ці теми. Дайте відповідь на запитання в контексті даної картки. Тобто ми витягуємо, давайте я щось, якусь іншу колоду. Ось я ще дуже обожнюю свою енергію квітів, це була моя першенька. Я до неї так з теплом, але вже в неї було дуже багато перевидань. Тут, до речі, теж йде книжечка із базовими техніками, але ключову техніку, яку я сюди кажу, просто хоча б кожного ранку, якщо ви бажаєте, вже, якщо ви вже в трансформаційному шляху і розумієте, куди ви рухаєтесь, розумієте, або навіть не розумієте, і вам хочеться просто зрозуміти себе, Кожного дня діставайте картку із ста вісімнадцяти карток з картинкою і запитуйте себе, що сьогодні мені важливо усвідомити, щоби зрозуміти себе, щоби дійти до цілі, щоби, щоби, щоби. І вам ця картка буде давати як такі мотивацію і підштовх до дня. Це дуже ресурсна колода, і навіть якщо вам випадає десь картка агресії, тому що тут декілька карток таких ем, з проявом зараз, вона така надзвичайно ресурсна, тут навіть щось важке знайти дуже важко. Але пару карточок я все-таки дала. Да, от давайте зараз щось таке, ой, це ресурсно. До речі, ось цю картку дуже часто бачать як негативну таку, да, тому що вона така сумна насправді, але я не буду зараз трактувати. Але суть в тому, що робити, коли вам потрапляє якась картка, яка ось, дивіться, теж така. Да. Якщо вам потрапляє картка, так, фокус, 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 ось так, яка вам не подобається. Просто міркуйте, які емоції вона в мене викликає, що саме викликало на цій, на цьому зображенні такі емоції. І кожного дня, от що мені потрібно усвідомити, щоб прийти, щоб вирости там, ну, тема доходу, будемо відверті, вона актуальна завжди, і в кожного, і кожний другий запит, як не про стосунки, то про фінанси. Тому є ось такий момент, і що я можу зробити, щоб вирости в доході в два рази, да? А і випадає ось така картка. Ну от для мене, в моїй картині світу, це те, що знову у людини є всі ресурси для того, щоб рухатись, але вона поки не готова. Чому не готова? Це скаже тільки людина. Можливо, в неї немає ресурсів, можливо, вона боїться, можливо, її щось стримує, а можливо, просто вона не знала, що вона уже це може, і їй просто потрібно було, було послання від цієї картки. Але найцікавіше те, що людина, яка витягне цю картку, вона сама скаже, про що вона їй. Тільки вона, тільки людина. Тільки та людина, яка тягне цю картку. Якщо ви тягнете собі, це теж буде тільки про вас. Не біжіть до чоловіка, до подружки за трактуванням цієї картки і не запитуйте, а чи є книжечки, які будуть давати розшифровку карткам. Якщо ви бачите картки, у яких є розшифровки книжечки, це називаються картки-оракули, і він, вони вже відносяться більш до гадального підходу. Ці ж метафоричні картки – це не магія, це не гадання, це чиста робота з нашою підсвідомістю, з нашим несвідомим потенціалом, я би так сказала навіть, да? Тому що ми працюємо тільки з собою. Так, я бачила, що і тарологи, і різноманітні ці люди, які практикують саме такі практики, вони теж використовують. Навіть в мене купували вже картки, які, ну, от найчастіше це ось ця колода, які використовують в гаданні, але вони не для цього. Це чисто, тут ніяк заряджати їх не потрібно, нічого робити з ними не потрібно, це чисто робота з вами. І свої колоди я будувала надзвичайно екологічно і бережно, щоб дійсно кожна людина, кожна, от, наприклад, дана колода тільки жіноча, могла отримати відповіді на свої запитання і отримати Шлях до свого кращого життя. Ви пам'ятаєте, що у нас важливо зробити сто вісім кроків, тут сто вісімнадцять карток, для того, щоб ви максимально ефективно пробудували кожного дня, крок за кроком, свій шлях до бажаного результату. І коли ви їх опрацюєте, тут і архетипічні структури зашиті, тут і дуже-дуже-дуже багато ресурсів, да, ось, да, дуже-дуже багато ресурсних карточок. Так, що ось, ось такі карточки, так. Ось, погляньте, яка краса. Я просто їх дуже-дуже люблю. Куди ми йдемо, куди ми біжимо. І на кожній картці тут є дійсно квіти, які ми теж можемо трактувати як життєву енергію. Адже тема наповнення ресурсами і життєвою енергією, звідки брати сили, звідки черпати енергію, це моя, мабуть, домінуюча тема, тому що я навчилася її черпати, і я готова цього вчити вас, тому що дійсно все своє життя я е, шукала, що мені зробити, що ще, щоб відновити сили, тому що дуже багато діяльності, а можливо просто діяльності зробити, щоб було поменше. Да? Ну, одним словом, це можна говорити про це теж окремо, але метафоричні картки – це всесвіт, який вам підсвітлює те важливе, що, те актуальне, що зараз відбувається з вами. І воно показує, як ви з тими ресурсами, які у вас є вже зараз, на дану мить, як вони можуть допомогти вам дістатися кращого майбутнього. Тому що ви вже знаєте все, але часом вам потрібні інструменти і помічники, там психологи, навіть я, як арт-терапевт, можу вам допомогти, так... Коучингові різноманітні техніки, тому що як естетичний коуч я теж з цим працюю. І ви можете прийти до своїх відповідей, до свого бажаного результату, або з тими ресурсами, які є, або усвідомити, яких ресурсів вам не вистачає для того, щоб їх додати в своє актуальне вже тут і тепер. І картки вам показують, які саме ресурси вам потрібно додати. І ви побачите, навіть якщо там буде щось намальоване інше, ви побачите саме те, що потрібно вам. Хоча вам будуть казати, ну де, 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 ну як ти тут все бачиш, тут немає цього, тут зовсім інше намальоване. І всі вам будуть казати. І ось тут ще одна така уловка, що ви послухаєте? Ви послухаєте себе чи каза-, те, що кажуть інші люди. Якщо там буде, наприклад, <clears throat> жінка, як тут є карта, де жінка сидить там в ванні. Да, от я зараз її так, мабуть, злегка не знайду, тому що дуже багато всього. Але вона там сидить в ванні, ресурсується, і хтось скаже, ну там жінка просто сидить в ванні. Піди прийми ванну, і в тебе все буде класно, твої таракани з голови розсіються. Ні. А інша людина скаже, ні, це час наодинці. Мені байдуже, чи це буде ванна, чи десь. Мені просто потрібен час, там системно, одна година в день, чисто для мене. Але люди скажуть, так ти і так там постійно все одна. І отут питання, чи ви будете слухати те, що вам інші кажуть, чи ви почуєте те, що вам каже ваша підсвідомість через метафоричні картки. Оце надзвичайно важливо, і оце вже елемент терапії буде. Да, чи існує самотерапія? Ну, тут є такі специфічні моменти. Чи існують елементи самодопомоги? Однозначно так. І я завжди кажу, що якщо, ну, дуже багато людей в наш час, і взагалі такі були люди завжди. Я пам'ятаю, там, в дві тисячі п'ятому року, році, коли я пішла на навчання на психолога, в дві тисячі одинадцятому, коли закінчувала, потім, коли я була в практиці, завжди був страх психологів, тому що ой, вони мене зламають, вони мені щось скажуть. І тому ось це буде ідеальним, класним першим кроком для того, щоб зрозуміти, на якому ви шляху і якої допомоги ви потребуєте. І краще дістати і почути відповідь від себе самої ось таким чином, ніж зовсім ніяк, і просто продовжувати скаржитись на життя. Ну, тому що ну, так результатів не буде, це чесно вам скажу. І про позицію жертви, я думаю, вже не одне відео записано. Якщо цих відео десь вам малувато було, пишіть мені в коменті під цим відео, і я запишу для вас про те, що потрібно для того, щоб бути максимально ефективним і успішним в цьому житті. І трішки поговоримо навіть про позицію жертви, якщо ви щось ще на цю тему не знаєте, тому що, ну, це надзвичайно важливо, це основа основ. Тому, якщо ви додивились відео до цього, до цього моменту, підписуйтесь на мій канал, ставте свої запитання, діліться цим відео з друзями, підписуйтесь на мої інстаграм-сторіночки, адже там у мене постійно відбувається якась корисна інформація. Я даю, до речі, якщо ви пролистаєте карусель в інстаграмі, у мене там під ними, під кожною колодою, як не техніка, то вправа, то медитація, то щось іще, тому що я дуже щедра на інформацію, мені хочеться ділитися. Як я сказала, це форма мого ресурсування, віддавати вам знання і ділитися з вами ось такими відео, різними дописами. Також постійно якісь сторітейли в мене створюються, де я теж ділюсь корисною інформацією, де ви будете бачити, як я ресурсуюсь, як я наповнююсь, де будете бачити мою стратегію життя, і це теж, можливо, когось надихне. Тому запрошую на свій канал. Мене звати Людмила Трихліб, я психолог, арт-терапевт, інструктор нейрографіки та естетичний коуч. Взагалі працюю в холістичному підході, де людину сприймаю цілісно, де ціную кожного з вас, де дуже бережно і м'яко підходжу до роботи з кожним клієнтом. Тому якщо вам відгукується моя манера роботи, ласкаво прошу на індивідуальні терапії, це теж зараз можливо. І, звісно, на свої навчання, де ви теж навчитеся якісно менеджити своє життя і бути а, властителем власного життя, відкрити собі ці крила, потенціали і всі-всі-всі можливості, які тільки можуть бути. А, посилання на свій інстаграм я залишу під цим відео. А на цьому все. Па-па!